Привіт, друзі! Історія людства знає багато українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. В'ячеслав Чорновіл.
І зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних, там, бандерівців і так далі.
двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Єрки на Черкащині народився В'ячеслав Чорновіл. Державний, громадський, політичний діяч, журналіст, один із лідерів українського правозахисного та дисидентського руху, багаторічний політв'язень радянського режиму, народний депутат України першого і третього скликань. Один із засновників та лідерів Народного руху України, Герой України. Походив із родини сільських учителів, закінчив школу із золотою медаллю, навчався на факультеті журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Під час випускного вечора в університеті пішов на Володимирську гірку і дав клятву, що все життя буде боротися за Україну. Був тричі одружений. Окрім політики, Чорновіл займався публіцистичною діяльністю, він був літературним критиком. У шістдесятих роках він став одним з лідерів дисидентського руху в Україні та є засновник і редактор «Українського вісника». Брав участь у будівництві Київської ГЕС. На презентації фільму «Тіні забутих предків» В'ячеслав Чорновіл разом із Іваном Дзюбою та Василем Стусом виступили із протестом проти арешту української інтелігенції. Ця демонстрація стала першою акцією відкритого протесту тоталітарній владі. У сімдесят п'ятому році за книгу «Лихо з розуму» він став лауреатом Міжнародної журналістської премії імені Ніколаса Томаліна. Чорновіл провів у неволі сумарно сімнадцять років.
Став провідником українського національно-демократичного визвольного руху кінця вісімдесятих-дев'яностих років. Чорновіл разом з іншими діячами демократичного руху став ініціатором проголошення Декларації про державний суверенітет України та акта проголошення незалежності України. У дев'яностому-дев'яносто другому році перебував на посаді голови Львівської обласної ради. Був кандидатом у президенти України на виборах дев'яносто першого року, проте у виборчій гонці посів друге місце. У жовтні дев'яносто першого року отримав статус гетьмана українського козацтва. Після обрання гетьманом проголосив зречення присяги на вірність московському цареві, даної на Переяславській раді в п'ятдесят четвертому році. З дев'яносто п'ятого року Чорновіл був членом української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Загинув двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Похований у Києві на Байковому кладовищі. За свої правдиві збірки Чорновіл був нагороджений Державною премією України імені Тараса Шевченка, Міжнародною журналістською премією та отримав орден князя Ярослава Мудрого п'ятого степеня. У дві тисячному році посмертно був нагороджений відзнакою Герой України. Чорновіл – це видатний український діяч, справжній приклад наслідування для сучасного покоління. Він говорив: «Немає в нас бандерівців та москалів, східних і західних, ми всі народ України». Вивчаймо культуру та історію рідної держави разом.